Представлена майже вся лінійка нашого обладнання, окрім дуже великих систем, як системи спрямованої дії, так і системи і купольного захисту. Якщо ми кажемо по кожній системі, це буде система СПР, це система ДФМ та система Т5, які ми облаштували системою віддаленого керування, які керуються, як я і казав, з одного командного пункту і можуть керуватись будь-звідки, якщо під'єднати її до мережі. Це пристрій називається DFM. Це модульна система, яка може встановлюватись на наші поворотному механізмі будь-де. Неважливо, як важко де встановити, ми встановимо і воно буде керуватись віддалено з будь-якої позиції, з якої потрібно. Зараз воно представлено на нашій тринозі. А сама система трьохканальна, 100 ватна, може бути збільшена до 150 або до 200 Вт на канал. Має дистанційне керування і розроблено саме це рішення 2.4 2 п'ятірки проти Mavic 4, який вже літає на 5.1, і аутелів. Якщо ми кажемо про велику систему СПР, то вона вже відпрацьовує проти там, вона має двойну поляризацію по 760, 860, 860, 940, і вона гарно себе показує проти FPV модулів. Якщо ми кажемо про купольну систему, там це індивідуальне замовлення. У нас більше замовлень індивідуальні частоти йдуть. І ця система розроблена від FPV-шок до 2700 діапазона та від ланцетів. Вона 100-150 ватна і вона відпрацьовує автоматично з детекцією. Детекція йде по відеозв'язку по аналоговому або по цифрі. По аналоговому відеозв'язку вона має меншу дистанцію роботи з перехопленням відео, а по цифрі це буде десь кілометр, але він не буде перехоплювати відео. Ми створюємо максимально незручні для реба умови, щоб протестовувати наші прилади. Тому що коли в нас, умовно кажучи, для нас стабільний там невеликий результат, то для військових це буде 2-3 кілометри. У нас це може бути пів кілометра, 700 метрів, кілометр. У військових це буде 3 кілометри, 5 кілометрів. Тому що наші умови і умови військових, вони відрізняються зашумленістю радіопростору, відрізняються ландшафтом і відрізняються умовами ворога, тому що ворог сам теж працює не в дуже зручних умовах, і тому відстань подавлення набагато більше, ніж во внутрішніх, так назвемо їх, кімнатними лабораторними тестами. Потреби наших військових ми розуміємо, ми їх знаємо, і ми відпрацьовуємо і намагаємось відпрацьовувати їх наперед. Сьогоднішня проблематика стає в тому, що підсилення мавіків та аутелів вже достигає того масштабу і об'єму, що ми маємо робити заваду 3 кілометри, 5 кілометрів від цифри, а це достатньо серйозний виклик, над яким ми працюємо. Ми не будемо казати поки те, що в нас в розробці, що ми будемо пропонувати, а будемо казати про те, що зараз є проблематика, яка не вирішена жодним виробником. Ми вирішуємо проблему на 2-3 кілометри, а вже треба вирішувати від 3 до 5 до 7 кілометрів на сьогодення. Якщо ми кажемо про мавіки і аутели, тому що кілзона збільшилась. Хлопцям дуже важко довозити Бензин до генераторів, від яких працює РЕБ, дуже важко довозити. Будь-яке пальне, ну, вони використовують дрони, різні види. Тому ми розуміємо проблематику, ми розуміємо, з чим ми боремось, ми розуміємо ворога, і ми намагаємось працювати на випередження.